А ви самі звідкиля?
Рівненська область.
Рівненська область? Просто, щоб ти розумів, я тут на Донбасі этот, привык, що тут в два-три рази деруть ціни, понял? А ви тут безкоштовно кормите этот, і гречки. Этот,
Будемо завтра і будемо п'ятницю.
Завтра и в пятницу, да? Это я к чему народ показываю. Смотри, Донецкая область, як проезжаете с Харькова на Донецк. И вот уже под Славянском людей кормят безкоштовно. То есть по-людски.
Вилочку.
Да, вилочку, пожалуйста. И борщ. Так что, бачите, приятно, что есть люди такие. А что за компот есть, да? О. Мохито? Красава. Спасибо вам большое. Здоров'я вам. Люди, дивіться, одні жарять в цей момент. Молодці.
Пампушки з часником.
Пампушки з чесником. Саме звідкиля?
Рівненська.
Рівненська область, да? Молодцы, спасибо вам большое. Картошечка жарена із сальцем, все як положено. Всі волонтери роблять це безкоштовно. Молодці, красава. З Рівненської області, да, всі? Молодці. Приїхали чисто машини. Одні. Пацани, добрий день. Молодцы, красавчики. Спасибо вам большое. Ну, вот такой громадська організація «Промінь любові». Блять, аж слезы наворачиваются. Люди, спасибо вам большое.
Ой.